Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». У нас чудесний час дослідження уроків Ісуса Навина. Якщо ви не були з нами раніше, приєднуйтесь до нас. Ми досліджуємо дуже цікаві факти Слова Божого. Фактично ми говоримо про команду Ісуса Навина, ми говоримо про нове покоління, про покоління людей, які прийшли після Мойсея. Ми знаємо, що Мойсей – слуга Божий, пророк, який вивів єврейський народ із єгипетського рабства. Вони дійшли до Йордану, вони дійшли фактично аж до межі, за якою починалася обіцяна земля. І їм не вистачило віри, не вистачило наснаги, і страх, і переживання, вони зруйнували їхнє серце, і вони розвернулися і пішли знову в пустелю, де й ходили сорок років, поки всі не померли. Але після цієї команди Мойсея, команда, яка фактично програла, не дійшла до обіцяної землі, встає команда Ісуса Навина, людей, які, яких ми називаємо новим поколінням, поколінням Ісуса Навина. Вони не тільки підійшли до Йордану, вони переступили через нього, і вони зайшли в обіцяний край, і побачили, як обітниці Божі стали матеріальними, стали такими, що їх можна виміряти, можна пощупати, можна на них подивитися. Знаєте, що коли Бог дав нам обітниці в своєму слові, все починається з того, що це просто слова. Знаєте, здається, о, ну Бог сказав, невже це щось значиме? Але все, що Бог сказав, має силу матеріалізуватися. Все, що Бог сказав, має силу стати ем, таким, що ви зможете це поміряти або зважити. Всі Божі обітниці мають силу виконатися. Але знаєте, що ну, і в цьому задіяна не тільки робота Духа Святого, не тільки робота Бога. Є у нас відповідальність, що Божі обітниці, вони виконувалися. У нас є відповідальність, що Божі обітниці стали матеріальними, стали здійсненими. Слава Христу! Ось про що ми навчаємося просто зараз. Подивіться, коли Ісус Навин став лідером і перед ним стояла обіцяна земля, Бог йому сказав: я обіцяв це Мойсеєві, обіцяю це тобі. Я хочу дати тобі уроки. Якщо ти послухаєш мене і зробиш так, як я кажу, то ти не тільки будеш бачити цю землю, ти зайдеш і вспадкуєш її, вона стане вашою власністю. Я вам скажу, тоді для ізраїльського народу це було дуже важливо, тому що це була, тоді це була нація без землі, нація без території. І складно жити на землі цілому народу, в якої немає своєї землі. Але знаєте, коли вони стояли перед нею, вони бачили її за річкою, ось Боже виконання. Хвала Господу, Бог каже Ісусу Навину. І ми навчаємося з третього віршу першого розділу. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дам вам.
Подивіться, Мойсей бачив те саме, що Ісус Навин. Мойсей мав ті самі обітниці, що Ісус Навин. Він прийшов, подивився, розвернулися, вони не змогли зайти. Тому що Бог дає нам принцип тут, в книзі Ісуса Навина. Місце, на яке ти ставиш свою ногу, це твоє місце. Я тобі даю це місце. Ми сьогодні говоримо про обітниці Божі. Я хочу звернути вашу увагу на обітниці Божі щодо здоров'я. Ви знаєте, що Біблія дуже багато навчає нас про те, що Божа воля є в тому, щоб ми були здоровими. Якщо ви хворі, ви повинні знати, у вас є обітниці від Бога бути здоровими. Можливо, у вашому тілі якийсь вірус, якісь негаразди, що би це не було. Можливо, у вас щось генетичне, щось, ну, ви спадкували від батьків. Що би це не було, Бог має силу вздоровити вас. У Бога є сила і помазання, щоб привести вас на територію обітниць Божих, які стосуються божественного здоров'я. Давайте роздивимося декілька місць з Біблії. Подивіться, апостол Петро в другому писанні, другому розділі, двадцять четвертому вірші, він каже так. Ісус Христос підняв гріхи наші на хрест. Слава Богу, наші гріхи забрані. І він каже, і ранами Його ви ісцілилися. Або іншими словами, те, що Христос висів на хресті, кожна його рана, коли ми, коли йому забивали цвяхи в руки, в ноги, коли йому пробивали списом ем, бік, коли йому поклали терновий віне, вінець на, на голову, коли його били тридцять дев'ять разів ем, батогом по, по спині, ці всі рани були за те, щоб ви були здоровими, щоб я був здоровий. Тепер подивіться, частина Божих людей, вони ніколи не осмілилися вірити Богові на зцілення. Вони ніколи не прийшли до Бога просити, Боже, мене зціли. Я не, я не проти того, що люди п'ють таблетки, я не проти того, що люди ходять до лікаря, все з цим добре, але мені не подобається ідея, що люди не звертаються до Бога. Або люди спочатку п'ють таблетки, а потім, о, коли нічого не допомагає, може би Бог допоміг мені. А може би до Бога в першу чергу звернутися. Може, не треба буде ходити в аптеку, може, не треба буде звертатися до лікаря. Знову повторюсь, я не проти того, щоб звертатися до лікаря. Все добре з обстеженням, все добре з діагностикою, все добре з лікуванням. А, але я вам скажу, є Бог, який хоче участвувати в цьому всьому. Він дав вам тіло, Він знає, як вздоровити вас, вашу дружину, можливо, ваші діти хворі. Повірте Богові на зцілення. Покладіть на них руки і моліться за них. Подивіться, в Марка одинадцятому, в шістнадцятому розділі, вибачаюся, Бог дає нам таку важливу думку. Ісус Христос навчає своїх учнів і каже, віруючих в мене будуть супроводжувати такі ознаки. І Він перелічує ознаки. Він каже, покладуть руки на хворих, і вони здоровляться. Ви вважаєте себе віруючим? Там не написано, апостоли поклали руки на хворих, священик покладе руку на хворих, пастор, чи, я не знаю, ще хтось з, з особливими титулами. Ісус каже, якщо ви віруючі, кладіть руки на хворих.
І вони будуть здоровлені. Слава Богу! Про що ми говоримо зараз? Бог вірить в зцілення. Слово Боже говорить нам про зцілення. У нас є прямі обітниці, які говорять нам про здоров'я. Почніть активно працювати в цьому напрямку. Подивіться, ось де різниця. Є покоління Мойсея, люди, які дивляться на Слово Боже. О, Бог обіцяв, що я буду здоровий. Але Бог не знає, яка екологія. Але Бог не знає, що я пережив. Але Бог не знає, який в мене був інсульт. Бог не знає, яке в мене, яке в мене хворе серце. Бог не знає, що з моїм шлунком. Я вам скажу, все це відговорки. Оце зробили покоління Мойсея. Вони підійшли, о, там велетні, ми не зможемо, ми ніколи туди не потрапимо. Замість того Бог каже, поклади свою ногу на цю територію, і я дам вам те, де ви поклали свою ногу. Не покладете там свою ногу, ви не отримаєте того. Розумієте, Ісус Навин відрізнявся тим, що він перейшов через Йордан з народом, і вони поклали свої ноги і сказали, це наша земля. Заяви свої права на зцілення. Просто візьміть Слово Боже, зробіть його особистим. Мої діти здорові, в ім'я Ісуса Христа. Я кладу свої руки, я проголошую, їхнє тіло здорове, їхнє дихання здорове, їхня кров здорова, їхній хребет здоровий, все в їхньому тілі здорове. Чому? Ісус Христос помер за це, і ми маємо, це наше право. Розумієте, ми повинні ногами віри покласти свої ноги віри на Слово Боже, на Божі обітниці і сказати, це моя обітниця. Я вірю, в моєму тілі діють закони здоров'я, в моєму тілі діють закони зцілення. Слава Господу! Коли ми таким чином ставимося до Божого Слова, Бог каже, я дам вам те, куди ви поставили свої ноги. Це місце ваше. Розширте своє розуміння цього. Знаєте, ну, ну, в своєму розумі, в своєму серці прийміть факт того, що Христос помер і воскрес, і я маю право на здоров'я. Не тільки я, мої діти, моя родина. Просто зараз я хочу з вами молитися. Можливо, ви хворі, можливо, ваші діти хворі, можливо, ваша дружина чи чоловік, родичі, і люди, які дорогі вам. Моліться разом зі мною. Давайте покладемо ноги віри на обітниці Божого Слова і заявимо своє право. Алілуя! Богові треба це. Він називається вірою. Просто зараз приєднайтесь до мене в молитві. Батько мій Небесний, я молюся за кожного з наших телеглядачів. Особливо за тих, хто, можливо, зараз атаковані дияволом, їхнє тіло атаковане, так що вони хворі. Можливо, їхні діти, чи хтось в родині. І ми ставимо ноги нашої віри на твої обітниці. Бо ти сказав Ісусу Навину, кожне місце, на яке ти поставиш свою ногу, я дам тобі те місце. Ми віримо, що для нас територія або місце, на яке нам потрібно покласти ноги свої, це Слово Твоє, це обітниці Твої. І ми сьогодні ясно заявляємо, що ми маємо право на зцілення. Я благословляю кожного з наших телеглядачів, і я молюся в здоров'ї, Господь, торкнися їх, кожного в їхній родині. Я дякую, Господь, що в їхньому тілі діє сила, здоров'я і зцілення. Слава тобі, ти почув мене.
Ти почув мене, я дякую тобі, Господь, що зцілення прийшло до кожного з наших телеглядачів просто зараз. А тобі за все слава. Амінь. Амінь. Я благословляю вас. Ми поклали свої ноги віри на Слово Боже. І давайте будемо в спокої. Бог почув нас, це наша територія, це наше місце, це наша земля. А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.